Если можно, про Фицо. Прекрасно понимаю, переговоры прошли в закрытом режиме, подробностей нет, пресс-конференции, заявлений не было. Если есть хоть что-то, что можно сообщить нашим зрителям, хоть какие-то подробности и нюансы, в самом деле теплится надежда хоть на какие-то переговоры, буквально у всех. Вот Фицо приехал, вот Орбан вроде бы выглядит здравомыслящим человеком. Как с этим дела?
Ну, вы знаете, я бы не сказал, что никакой информации не было предоставлено, потому что информацию давал Кремль, Дмитрий Песков комментировал. И здесь больших секретов нет. Фицо прямо объявил, что его приезд, причиной его приезда, непосредственной причиной стало предстоящее прекращение транзита российского газа через Украину, о чем Зеленский не раз публично говорил и с гордостью говорил об этом. Обсуждали варианты, которые позволили бы газу продолжать поступать в страны, которые, как и Словакия, как и Венгрия, как и Австрия, насколько я понимаю, в этом заинтересованы. Это их экономические интересы. Никакого отношения к обязательствам в рамках Евросоюза это не имеет. Их пытаются загнать в обязательство следовать единой внешней политике и политике в области безопасности, но поставки газа никакого отношения к этому не имеют.
На фоне тревожных новостей сегодняшнего дня хочется добавить немного оптимизма. Дания готовится к отражению возможной военной агрессии Соединенных Штатов Америки в Гренландии. Мы себе могли представить в начале года, что будут такие новости? Мы же помним, что агрессию против России коллективный Запад начал для того, чтобы осуществить две цели. Разгромить нашу страну и сплотить мир, Запад, в первую очередь, вокруг Соединенных Штатов Америки. Что мы имеем на конец 2024 года, на мой взгляд, года великого перелома? Запад в абсолютном раздрае. Единогласия нет практически ни по какому вопросу. Экономика Евросоюза неуклонно падает. И пока еще не Запад, но неолиберальная партия, которая возглавляла его в 2022 году, потерпела ряд сокрушительных поражений на выборах. На этом фоне в России состоялись выборы президента, которые показали абсолютное морально-политическое единство нашего общества. Практически год наша армия владеет стратегической инициативой на фронте.
Экономический рост в нашей стране почти 4%. Это выше гораздо, чем в европейских странах. Да, с проблемами роста. Ну, например, высокая инфляция, которая, конечно же, расстраивает наших граждан. Но это именно проблемы роста. Экономика растет.
Ну а далі поговоримо про те, як українські дрони можуть активніше бити по рашистах і по цілях, які знаходяться на відстані до 2000 кілометрів, про що повідомив представник ГУР Міноборони України Андрій Юсов. Цитую, це вже не секрет, до 2000 кілометрів українські далекобійні безпілотні літальні апарати вже можуть гіпотетично працювати. Юсов підкреслив, що в ГУР не підтверджують і не спростовують те, коли в більшості випадків щось вибухає в Росії. Може тільки сказати, що вибухає там не просто так, додав він. І за словами Юсова, інциденти в РФ трапляються виключно на об'єктах, пов'язаних із військово-промисловим комплексом або російською армією. На відміну від того, що робить ворог, ми бачимо триваючі масовані обстріли цивільної інфраструктури в Україні. Це фактично воєнні злочини, про які говорить весь світ. Інциденти в РФ пов'язані виключно з військовими об'єктами і з військовою інфраструктурою, підкреслює представник ГУР. Тим же часом виробництво на російських НПЗ також впало до 12-річного мінімуму через удари українських дронів, скоротившись до 266,9 мільйона тонн. The Moscow Times про це вже повідомляє. А загалом, за підсумками цього року, переробка нафти на НПЗ РФ з урахуванням грудневої динаміки очікується в обсязі 266,9 мільйона тонн, на 8,1 мільйона тонн менше, ніж в минулому році. Цей рівень є найнижчим з 2012 року, коли на НПЗ було перероблено майже 266 мільйона тонн сировини. Скорочення переробки нафти на НПЗ РФ в 2024 році порівняно з 2023-м найбільше було зумовлено простоєм первинних установок на Туапсинському НПЗ мінус 5,5 мільйон тонн, мінус 50, мінус майже 60%. НПЗ Нижньогород Нафтооргсинтез мінус 3,4 мільйона тонн, це на понад 21%. І Новошахтинське НПЗ мінус 1,5 мільйона тонн, це понад мінус 31%. Серед зазначених підприємств товарне моторне паливо виробляє лише Нижньогород НОС. Ну а тим часом в РФ також заборонили і IP-телефонію, дзвінки через інтернет та мобільні та стаціонарні телефони. РосЗМІ про це повідомляють. Це може стосуватися дзвінків, що здійснюються через WhatsApp, Skype, Viber, Telegram або через спеціалізовані VoIP-платформи. Так вони хочуть боротися із шахраями. Ну і так вони хочуть продовжувати впливати на місцеве рашистське недонаселення. Далі поговоримо також і про авіакатастрофу, яка трапилася в Актау, і про ті деталі, які з'являються.
Російські системи протиповітряної оборони могли помилково збити літак авіакомпанії «Азербайджанські авіалінії» через неправильну ідентифікацію цілі. Пише про це Sky News з посиланням на джерела серед американських військових. Двоє неназваних американських чиновників повідомили з посиланням на дані розвідки, що Росія може прийняти літак за безпілотник через його нерегулярний маршрут і висоту польоту. Джон Кірбі, речник Ради національної безпеки США, зазначив: ми бачили деякі перші ознаки, які безумовно вказують на можливість того, що цей літак був збитий російськими системами ППО. Він утримався від надання деталей, посилаючись на те, що розслідування триває. Нагадуємо, що літак прямував із Баку на Різдво до Грозного. Під час польоту він повернув в бік Казахстану і розбився за понад 3 кілометри від Актау, намагаючись здійснити екстрену посадку після польоту над Каспійським морем. Внаслідок аварії загинуло 38 людей, ще 29 отримали поранення. Ну і також один із бортпровідників, який вижив після авіатрощі в Казахстані, розкрив певні деталі катастрофи. Він сказав, що було 3 удари по літаку. За словами Зульфугара Асадова, літак тричі намагався зайти на посадку, але цьому завадив густий туман, після чого пілот вирішив летіти до найближчого летовища, і тоді всі почули зовні дивний звук удару. Так прокоментував події виживший бортпровідник.